Добрий вечір. Запрошую вас під абажур. Сьогодні я познайомлю вас з людиною, якій ну, недостатньо жити однією своєю професією. Хоча він насправді її дуже любить і врятував не одне життя. Бог дав йому талант медика і талант лірика. Ну, от таке поєднання тверезого розуму і такого тонкого ліризму. Чому лікар пише вірші? Про це ми сьогодні будемо говорити з лікарем вищої категорії Хмельницького обласного протитуберкульозного диспансеру, поетом Сергієм Мохнюком. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ви якийсь стомлений, ні?
Та ні, трошки.
Трошки, да? Робота?
Робота.
Зрозуміла. А, Сергій Миколайович, знаєте, що мене е, здивувало у вас найбільше? Навіть не те, що лікар пише вірші, хоча і це викликає певну зацікавленість особою, це однозначно. А те, що лікар згодом е, видав вже свою збірку, і окрім того, ви займаєтеся от такою навіть дослідницькою науковою роботою, про яку ми будемо говорити, і саме що стосовно творчості. Ви колись мріяли, що ви видасте свою книгу, у вас буде збірка власних віршів?
Ні, не передбачав.
Угу.
Не передбачав, не думав.
Але на сьогодні ми її маємо.
Ні. А сьогодні ми її маємо.
Можемо показати нашим глядачам.
Можемо показати.
Давайте, давайте. От така книга вийшла у Сергія Миколайовича Мохнюка. Е, називається вона «У кожного своя дорога». Чому така назва? Одразу, знаєте, асоціативно, одразу хочеться говорити віршами Тараса Григоровича Шевченка, та у кожного,
А я іначої назви і не міг, і не хотів. От іменно от кожного свій шлях широкий.
у кожного своя доля, свій шлях широкий, та?
Да.
До речі, от що стосовно е, того, що от перегукуються якось ваші вірші, особливо початки з віршами відомих поетів, я це також помітила. Мабуть, оце вас чіпляє, та? І вірші Тараса Шевченка, і вірші Лесі Українки, і Сосюри, тобто, або якісь відомі пісні навіть. Оце вас чіпляє, і ви далі продовжуєте вже, власне, якось свою думку.
Е, воно в дійсності чіпляє.
Угу.
Тому, наприклад, коли вірш Шевченку написаний, Григоровичу Шевченку, от кажуть, що я такою мовою ж писав, як от він написаний. Це, тобто, моя розмова з ним.
Угу.
Оцей вірш був.
Це ніби як продовження, та, його.
Як продовження розмови.
Стилістика, я помітила, що і стилістика така ж.
Так, Каменярі, який Івана Франка написаний, то я розібрав по кісточках, буквально. Каменярі всю критику розібрав по всьому, тому що моя думка і та думка Івана Франка, яка була, наскільки вони співпадають. Наскільки це, це не просто було написано так, це, це була велика праця, якщо взяти по тому.
Так само і до Лесі Українки. Ну, чого б не стосувалося, чи якоїсь історичної події, я все одно мушу вивчати це. Воно просто так не пишеться. Якщо лірика, це може бути якісь почуття, хвилинні, якісь накопичені, ще якісь небудь, то такі речі пишуться іменно через велику працю.
Ну,
Часом навіть через важку.
ми все одно в нашій розмові час від часу будемо повертатися до того, що ви лікар. До речі, щодо лікаря, мені взагалі казали про вас таке, що, ну, крім того, що ви лікар вищої категорії, це спеціаліст такого рівня, що е, сусідніх областей ще варто пошукати, що, власне, ви один такий, і ви займаєтеся, ну, я маю на увазі такого дійсно професійного рівня, і ви на сьогодні займаєтеся е, туберкульозом кісток і суглобів, та?
Так.
Це також дуже серйозно. От. І е, чому ж все ж таки потягнуло вас на поезію? Е, поясніть.
Е, напевно, прийшла пора. Я буду думати, я буду думати так, прийшла, напевно, пора. Що я дуже багато, у мене великий словарний запас, я дуже багато читав, я міг щось писати, я в старших класах писав, в стін газету шкільну щось там, ну щось таке я міг скласти.
А просто такі...
Ну, до серйозного нічого не доходило. А тепер, напевно, прийшла пора.
А от ви знаєте, от кажете, прийшла пора, і ви згадали шкільні роки, а я також згадала, що, власне, ми усі робили спроби пера, як то кажуть, та всі писали вірші, ну майже усі. А особливо це до нас приходило в підлітковому віці.
Майже всі.
От тоді, коли найбільше боляче, коли там якесь нерозділене кохання, або коли ти бачиш, що тебе не розуміють, або ще, ну тобто різні різні такі теми, які приходять до нас дійсно через переживання, через біль. У вас е, оце поетичне слово е, вилив душі, так би мовити, прийшов у п'ятдесятисемирічному віці.
Так.
Та? Розкажіть, бо це ж цікаво.
Ну, я вам навіть не можу сказати, у мене не стояло питання в тому, що я маю писати вірші. У мене не було плану такого дій, що от я почну писати вірші, я стану поетом, от я буду мати щось, ну, звідти, я, я вийду на арену, я буду на телебаченні, що от іменно із цього приводу, наприклад, коли в тисячу, ні, в дві тисячі п'ятнадцятому році вірш «У кожного своя дорога» я читав у будинку, де народилася Леся Українка в Новоград-Волинську, і презентація була в минулому році в цьому ж будинку, так.
Угу. Е, книжки ці.
Я тоді вийшов на сцену, я сказав, що люди добрі, ви знаєте, я коли читав цього вірша, я навіть не думав, що він би назвою книги. Я навіть ще тоді не думав, що в мене буде книга, що в мене буде щось.
Тобто він тоді народився і, і на тому.
Він тоді народився, да, він тоді народився, як у кожного, в мене немає ні одного вірша, який би не переписувався декілька разів. Він є написаний, потім щось думка. Ну, то вже так, як відточуєш, вже щось, десь щось не подобається.
Угу.
Пам'ятаю, був якийсь вірш, який Десь півроку був написаний, я серед ночі проснувся, і до мене дійшло, що там є російськомовне слово. Я серед ночі встав, я його виправив.
Ви самі себе вже доригували, да?
Так, так, так.
Редакцію, певно, робили. А що це за фотографія, до речі, дуже цікава, де вона зроблена?
Ця фотографія, на жаль, не моєго села, тому що коли готувалася книжка, збірка до цього, але по ландшафту воно дуже похоже.
Угу.
Це Миньківці Дунаєвецького району. А моя Млинівка знаходиться на такій самій горбистій місцевості, це Придністров'я.
Не, ну, для того, щоб зрозуміти от душу людини, дійсно потрібно доторкнутися до її творчості і а, ну, почути, прочитати вірші. Е, сьогодні ви також прийшли до нас зі своїм якимось певним надбанням. Окрім книги, ще з'явилось щось нове. Е, почитайте.
Ну, є е, нові речі, мої друзі говорять, щоб я не зупиняйся, не зупиняйся, працюй. Ну, знову ж таки, по плану не можу працювати. Це як прийде, зачепить тема. От воно приходить. Буває так, що, до речі, Тарасу Григоровичу Шевченку був написаний, він ж не маленький, з четвертої ранку до восьмої.
Угу.
Я прийшов на роботу, це був чорновий варіант.
Тобто ви...
Звичайно, що він потім проробив. Я прийшов на роботу, я зачитав своїм, кажу, послухайте, що я сьогодні ранком написав.
Угу. Давайте послухаємо.
Ох, ну що, ну давайте почнемо, напевно, з того самого, що наболілого. І в дійсності, так як вірш починається, він, так воно й було. Я коли своїй матері питав, що таке війна, я вам скажу, що Богу дякувати, моє село не дуже зачепило, тому що це Придністров'я, румини перейшли нашу територію, ставка Вінницька, Гітлера була у Вінниці, так, Млинівка.
Угу. Це Вінницька область, село Млинівка. Угу.
От. Це Новоушицький, Муровно-Кролевецький район, ну це сусідні райони звідти. То у нас стояли румини.
Угу.
От. І, до речі,
Але тим не менш ви поставили запитання своїй матусі, що таке війна.
да, сам я запитав, тому що ж я не знав.
Та війна – це взагалі на сьогодні болюча тема. Зразу, ну от скажу вам відверто, що дійсно у мене тут бувають під абажуром час від часу поети, і це той ланцюг, який на сьогодні дуже міцно скріпив нас усіх. І оця тема також є у вас.
Колись малим я в матері спитав, а що таке війна? Краще б, дитино, ти не знав, яка вона страшна. Палали села й міста, згорала людська гідність, залізо плавилось від зла, гуляли зрада й підлість. Війна – пора великих бід, війна – це попіл та руїни, війна – це тисячі сиріт, скорбота батьківська за сином. Кому вдалося пережити оту лиху годину, йому повіки не забути ціну спокою і миру. З тих давніх пір пройшли роки, вроді би в злагоді жили, та напасть все ж не забарилась, таки принесла дим війни. Для нас вона прийшла нежданно, напав зненацька старший брат, здійснив свої зловісні плани, сусід, загарбник, кровожад. Тепер вже й ми чекаємо безвісти пропавших, оплакуємо своїх братів, синів за незалежність в полі бою павших і проклинаємо ворогів.
Тепер я знаю, що таке війна. Усім ненависна й ганебна, не знаю лиш, коли закінчиться вона, яка ж ціна за мирне небо.
Дуже хвилююче, дійсно, дуже хвилююче і дуже, дуже боляче усе це. Ви, перш ніж видати свою книжечку, також друкувалися і в інших літературних виданнях, та?
Так.
От. З ким звела вас доля? Що це були за видання? От, де можна було от, почитати оті ваші перші, як то кажуть, вірші?
Всеукраїнська газета «Гарний настрій», яка друкувалася спочатку в Рівному, потім у Львові вона друкувалася. Юлія Мельник – редактор цієї газети, потім вона працювала в електронному вигляді, а зараз вона почала друкувати знову.
Угу.
Ми періодично спілкуємося, я висилаю їй свої матеріали, електронку, електронкою відправляю туди звідти, і вона от часом друкує в інтернеті, так, дещо й озвучує.
Час від часу друкую. Угу. Але є ще такі друковані от спільні збірки, які ми зараз на екрані навіть бачимо. Там також можна,
Значить, там Світлана Мефодіївна Лев'як і Юлія Володимирівна приклали дуже багато зусиль, тому що це, в принципі, їхня робота. Uh-huh. Вони збирали матеріали, вони комплектували, вони займалися та, організацією друкування, презентаціями. Презентації були в Шепетівці, були в Славуті, в Новоград-Волинську. Це досить цікаво. Я ніколи не думав, що я попаду в таку когорту людей, що це мені, це стане частиною мого життя, чесне слово, правда?
ну, як справжній поет.
Я цим почав жити.
Хоча ви самі говорите, що це, я не знаю, як пишуться вірші, я, це пише моя душа, насправді.
Це пише. Вони душею пишуть.
Угу.
Не розумом, душею.
А ви вже декілька разів згадали Новоград-Волинський, і я знаю про те, що ви неодноразово вже брали участь у конференції, присвяченій Лесі Українці. Та чому саме цій поетесі ми зараз знову ж таки у вас дізнаємося. Але знаєте, що також, от лікар, здається, та? Але е, він провів якусь дослідницьку роботу, е, власне, от Сергій Миколайович Мохнюк, і вивчав перебування Лесі Українки у нас тут на Хмельниччині.
На Хмельниччині.
Та? От, писав певну таку наукову роботу, наукову статтю, яка також була представлена на конференцію Новоград-Волинську.
Так, так.
Чому вас ця тема зачепила? Знаєте, я коли почала над цим думати, ну, крім того, що це велика поетеса і взагалі велика людина, напевно, можливо, ще тому, що вона хворіла туберкульозом, це те, що вам дуже знайоме, дуже близьке, ви таких людей лікуєте, ви знаєте їх біль, їхні страждання. Може, я помиляюсь, я не знаю.
Е, чому, напевно, треба побувати В тім будинку, де Леся народилася. Відчути те, що відчув я. Ну, не кожен же відчуває.
Угу.
Ну, кожен бачить по-своєму, сприймає по-своєму. Те, що відчув я. Я знайшов якесь споріднене, щось своє, от таке, що для мене було тепле, було зрозуміло. А те, що вона хворіла туберкульозом, ну, це якось частково. Степан Руданський, до речі, теж лікар, мій земляк, вінничанин, який помер від туберкульозу у тридцять вісім років теж.
Так, так, так. Угу.
І Леся теж до сорока не дожила. Тобто, то талановиті люди, якщо взяти по історії, дуже багато талановитих людей, інтелігенції померли від туберкульозу у свій час.
Ну, особливо на той час.
Ну, це не обов'язково були з бідних сімей.
Угу.
Не обов'язково. Це є соціальна хвороба, ну, була вона і вважається такою, що вона є.
А чи було для вас якесь відкриття, от, власне, стосовно перебування Лесі у нас на Хмельниччині, щось таке особливе? Бо, в принципі, ми знаємо, та, що вона була і в, в Полонному, та, що вона там, де її брат е, жив, та, дядько Григорій, ви, перепрошую, дядько Григорій, та, і, е, і в Новоселиці, та.
Дядько, дядько, дядько жив. І в Новоселиці була, і в Полонному була.
А що стосовно Славути?
А що, що стосовно Славути? Ну, по-перше, я скажу відносно Лесі Українки, я коли почав працювати над цим матеріалом, я спочатку до цього віднісся, взявся за ура на роботу. Та думаю, ну що то для мене особливо? Зараз беру масу літератури, постягую, відкатаю. Якось воно буде. Я, я, я раду цьому дам.
А вам хтось порадив зайнятися цією роботою?
Віра Римська Омеляня, директор музею. Це вона запропонувала.
Музей Лесі Українки в Новоград-Волинську.
Леся, так, так. Вона мені запропонувала, візьміть тему.
Тобто вже після знайомства з вами вона так відчула, що ви би могли.
Так, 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 ми вже знайомі між собою, да, і вона, та що, ну зроблено, а чому ж я не зроблено, а чому я не можу зробити?
Угу.
А як виявилося, а матеріалу то ноль, а його практично то немає, значить, працювала вся Хмельницька область на мене, відверто скажу, кого не тільки знав, всіх зачіплював, давайте, шукайте мені. І то, і то допомагайте, допомагайте мені по тому.
Допомагаєте, так?
І, ну, все-таки Віра Омелянівна, от вона ж, тобто та людина, яку я знаю, і вона стверджує те ж саме. Те, що написано в книгі в моєму матеріалі, що це в дійсності та фотографія, яка от є біля комису лікувальниці, яка вона є звідти, що то є фотографія іменно зроблена в тій місцевості.
Угу. Тобто є така, існує фотографія, і вона розміщена от в цій, в цій книзі, яка, нагадайте мені її назву, яка підводить підсумки конференції.
Вона розміщена в книзі.
От зараз ми її бачимо, от, її «Зоря яснітиме», та?
Так, так.
Навік. Власне, от в цій книзі є також розміщена фотографія, де Леся Українка в оточенні різних людей. Та?
Різних людей, так.
І, але питання було відносно того, чи це дійсно вона.
Ну, певні дослідження по Львову, по цьому, по Новоград-Волинському звідти, це дослідження, що підтверджує, що все-таки, що таки вона там була.
І певні дослідження також, свідчення, та-та-та, підтвердили, що це дійсно вона. Угу.
Е, Я перегорнув дуже багато літератури, ну, в принципі, все, що можна було, я збирав. Я не знайшов більш, крім того всього, відомостей, подібних оцим, але мало в чому відкриття є. В чому? Тому що не було, потім воно звідкись є. Звідкись та інформація берете. Стверджувати категорично, стопроцентно відношення, що воно так, ну це, напевно, можна було би, була би та будівля зараз на місці стояла.
Угу.
Ще щось можна було до цього всього. Ну, певне, у людей, які мають е, трошки більше досвіду, матеріалу, якщо вони це підтверджують, будемо їм вірити, так буде казати.
Ну, напевно, що так. У нас немає іншого варіанту.
У нас немає іншого виходу.
А, а, а чому ви тоді лікарні називалися кумусо, кумусолікувальна, е, е, як, як там далі?
То, то, ні, ні, то не лік, то іменно, до речі, в минулому столітті будували, годували кумисом, ну кумис – це кобиляче молоко, да.
Так. Ну, я так зрозуміла.
І там, до речі, працювали казахи в тій кумисолікувальниці, вони доїли тих кобил, вони звідти, і лікували туберкульоз іменно кумисом.
Угу.
Це високоенергетичний продукт, який піднімає енергетичні можливості, який піднімає організм, відновлює сили, дає можливість боротися, тому що раніше ж не було чим.
І навіть лікарні так і називалися.
Так і кумисолікувальна, да. До речі, людський організм має властивість, зачепили цю тему, має властивість саме лікуватися від туберкульозу.
Та ви що?
Так.
А що для цього тоді потрібно?
А що для цього тоді потрібно? А це здатність самого організму. Є частина людей, які приходять, ми робимо обстеження, бачимо, що тільки залишилися петрифікати, залишки. Тобто запалені вогнища, організм справився сам, навіть і не знали. Ні лікарі, ні пацієнт, ніхто. Імунітет високий.
Угу.
А це, в принципі, то, так, це один із станів імунодефіцитів.
Тобто треба дбати свій імунітет. Так? Бачите, ми вже з вами на лікарняну <laughs> тему перейшли, хоча говорила, що будемо говорити про творчість і про поезію.
Ну,
Про поезію. Давайте ви нам ще щось почитаєте. Можливо, лірика якась?
<laughs> давайте лірику я вам почитаю.
Давайте.
<laughs> Називається цей твір «Любов і голуби». Ви знаєте, він виник, я десь біля години стояв, парк такий невеличкий сквер, після дощу така калабаня, буду казати, води, значить, ну і голубів може сто п'ятдесят, може двісті, дуже багато. Ну, ото як вони там всі ганяють, бігають туди-сюди, ну, по типу, як люди, да?
Угу. Ганяють.
Ну, от йде тут в центрі міста, хтось кудись біжить, щось на це. А я стояв і дивився. І наскільки цікавого побачив. Наскільки я прийшов додому, кажу, це буде вірш. От звідти, то все. І потім, коли я зачитав, кажуть, ну слухай, ми це все бачимо, ну ти ж написав його, склав його в рифму.
Ви знаєте, я, от у нас настільки життя швидкоплинне, що от навіть оця ваша властивість зупинитися і побачити, це вже дуже багато дійсно вартує.
Вразило мене.
Читайте вірш.
Читаю.
Прокашляюсь, бо лірика.
<laughs> Давайте.
Хто бачив, як танцюють голуби, хто бачив їх несмілі залицяння, поклони головою в такт ходи і реверансів плавні коливання. Хто бачив поцілунки голубів, їх ласки, що подібні диву, той своїм серцем зрозумів ціну душевного пориву. Хто бачив голубів біля води, якою вони світяться красою, коли весь світ на двох у них один, ще й митий срібною росою. Хто бачив у польоті голубів, які чудові й гарні вони в парі, їм з-поміж хмар на висоті відкрились всі небесні далі. Хто чув, про що вони воркочуть на гіллі, чи то надвечір, чи то рано на світанні, мабуть, про те, що йде із глибини душі, про щире, несподіване кохання. Якщо ти їх в житті своєму десь зустрів, чи, може, навіть голубів цих знаєш, не оскверни найвищих почуттів, не нароби біди, не дай Бог роз'єднаєш.
Боже, як зворушливо.
Твір називається «Любов і голуби».
Любов і голуби. Я вам дякую. Мені дуже сподобалося. Сергію Миколайовичу, ми торкнулися е, трошечки вашого дитинства. От ви казали, що ви з дитинства любили та, і читати, і гарно писали твори. Я собі подумала про те, що, е, власне, от, е, ті книжки, які ми читаємо в дитинстві, та, вони вже тоді закладають от ті слова, ті якісь думки, фантазію, уяву в нас, маленьких, яке потім протягом життя розвивається. Е, які книги дитинства от на вас особисто справили найбільше враження?
Е, Поки було якесь осмислення, ну, своє життєве таке розуміння життя як такого, це були казки. Це були казки всі, наприклад, які мала сільська бібліотека, як всі перечитав.
Угу.
При Каганцьові, бо світла ще не було. А взагалі я вам хочу сказати, що я е, дуже любив читати свого земляка Михайла Стельмаха, його твори і романи.
Так.
Е, всі твори на той час е, стосувалися от іменно періоду двадцятих-сорокових років перестановлення радянської влади і села.
Ну, це ви вже були старшим, щоб таке читати.
Я вже, я вже був старший, щоб так і читати. Я не знаю, коли я подорослішав. Мені важко сказати. Я в перший клас, я в перший клас пішов у восьмому, у восьмому класі, цей, у вісім років майже.
<laughs> Як я перейшов цей етап, так? Угу.
То я вже, в принципі, міг все робити.
Я вже був дорослий.
Крім, так я вже грав в карти, в шашки, в доміно, курив, гнав самогонку.
О, ні, ну це вже занадто.
Я, я, я прийшов, ну так що давали, та робив.
Це найяскравіший спогад дитинства можна вже описувати.
<laughs> Те, що я вже, да, я вже пішов це.
Так?
То таке, мені важко сказати, коли я прийшов. Мені здається, що в мене такого періоду становлення з дитинства на юність не було. Я виріс без батька, я знаю, що таке сільське життя і взагалі, коли немає в тебе опори чоловічої, мені приходилося робити все, що роблять у селі самого малку. А все, що я читав, це було в той час, коли я міг відірвати від того, що мене заставляли щось робити.
А ви один в родині були?
Один в родині. Мати і бабця жили, вони це, так воно було.
Ну, бачите, ми жили, ну, в такій державі, де траплялися, власне, такі речі, які не могли зачепити родину, кожну родину. Так?
Кожного.
От, власне, вашу родину зачепило також. От ви згадали про свого батька? А я згадала, як ви мені от, власне, розповідали, як і батька, і діда, і прадіда відіслали в Сибір. За що?
Діда і прадіда. Дуже все просто було. Абсолютно дуже все просто було. Значить, період становлення радянської влади. Значить, треба було збудувати колгосп, тобто нові господарства будувалися. Е, мій батько, мій дід був середняком. Значить, як е, середняки з'явилися були от на цей період, коли от після революції зразу, значить, як кругом на нашій території були поляки, польські пани були, землі належали їм.
Угу.
Коли почалася світова війна, а потім революція, пани зробили дуже просто, шляхетно. Вони розпродали недорого ці землі тим, хто міг купити. І ті, хто зміг ці землі скупити, хтось більше, хтось менше, вони стали середняками. І тут, коли почали організовувати колгоспи, сказали, що віддай.
Угу.
Не хотів мій дід віддати те, мозолями горбом зароблений. Мав кілька десятин того поля, худобу, коні, воли там. Ну, ну то так і вийшло, що значить.
І так і потрапив до Сибіру.
Так і потрапив він до Сибіру, звідти, знаю тільки, що, тому що я бабцю запитав. До речі, вона померла у віці вісімдесяти чотирьох років, до останнього дня чекала, що він повернеться.
Вона не вийшла заміж більше?
Ні. Маючи трьох дочок. Моя мати була сама старша.
Ну, а як ви гадаєте, а що тримало її в цій вірі?
Е, ну, напевно, я навіть не можу сказати, вона не було слова «я його любила», я від неї не чув. За діло, що було сказано.
Угу.
Ну, вона казала, він був старший, і він був господар, він мене дуже любив і шанував. Це були її слова. Вона заміж вийшла в чотирнадцять чи п'ятнадцять років, тому що багатодітна сім'я була, і віддали, бо не було чим годувати. Ну так.
Ну, так раніше робили.
Брали заміж, і так воно і було.
Угу.
Так. Так потім з трьома дітьми залишилася, виходила, вивела їх у світ і чекала до останнього часу. Тому село мені моє, воно близьке, воно моє рідне, я туди...
А хто є от першим слухачем і першим критиком ваших віршів? Чи довіряєте ви таку місію своїй дружині, своїй донечці, своїм онукам, кому?
Е, ну, дружина, само собою, тому що буває, вона там ще поки там дрімає, потрохи відкриває око, я сижу, так відкриває, каже до мене, ну читай, що ти там вже написав. От. Другими слухачами, а часом і першими слухачами, це мої колеги по роботі. Я приходжу і кажу так, колектив, кажу, приймайте, да.
По роботі ви приходите і починаєте ранок так? Є свіженький віршик, да?
Ну, якщо жінка може сказати якусь критику трохи, колектив не ризикує.
<laughs> Бо вони є вашими підлеглими.
Вони є мої підлеглими, вони не тільки підлеглими, вони є просто колегами звідти, але вони іменно і перші варіанти чують, і вже потім відпрацьовані, перероблені вже коли. А часом буває, я приходжу, бо читаю і кажу, люди добрі, от так і так, такі такі варіанти, ваша думка, як краще?
Угу.
Тому що мені часом і того жалко, і того жалко. Я хочу вам сказати, що кожний твір – це дитина, яку ти створив, народив, і ти маєш довести її до якогось такого.
І дав їй життя, власне.
І так воно і є, так воно.
Так? Знаєте, мені би дуже хотілося, щоб ми завершили нашу розмову. Я знаю, що, знаєте, як життя, воно теж різне. Та? Є і смуток, є, є, є кохання, є радість, є, є сміх. От. І ви також пишете гуморески. І навіть хлопці, от, учні читають ваші гуморески, перемагають на конкурсах.
Пишу.
Ви нам зараз теж от наостанок щось маєте зачитати з гуморески.
Значить, давайте, давайте я зачитаю зараз бабу.
Мені здається, що вона в цій книжечці. Давайте.
Причому скажу, народилася баба дуже смішно. Вийшов з під'їзду, не знаю, куди я йшов, мені в голову зайшло. Сидить баба на порозі. Я поки пройшов, ну, метрів чотириста, кілька стовпчиків вже був, тема вже була, ну потім вже було допрацьоване. Ну, щось так воно мені, значить, до речі, то, що є в цьому вірші, <laughs> воно стосується не баби, а особисто мене, якщо на то пішло.
Бачите?
Ні, ні, тільки ні, крім того, що хлів не я палив.
Правда? Сидить Сергійко на порозі.
Да. Сидить баба на порозі, рум'янком умита, розчесана у хустинці, тільки лем сердита. Хоч змінилося життя, зосталися муки, колись пасла гусенят, а тепер онуків. Шумить, кричить дітвора, ганяє по двору, он вже м'яч влетів у вікно фермеру Миколі. Петьку носика розбили, гладять по голівці, він на стіні кров'ю пише, ви усі паршивці. Знову здійнялася ватага, знову всі галакають, та не злим і тихим словом бабу називають. Та й гадючим виростає оце покоління, і в кого вони вдалися, оці всі створіння. Я ж то шкоди не робила, лиш спалила клуню, коли гріла кошенят Мурчика і Груню. Як горіло, то водичку в пригоршні носила, пам'ятаю, цю пожежу всім селом гасили. Лише козу відв'язала, пустила в садочок, та все геть пообгризала кору та листочки. На вигоні за селом корову згубила, коли з хлопцем футбол ганяла щосили. Сидить бідна на порозі, скоса поглядає, за що тільки була бита, хіба все згадаєш. Сидить баба на порозі, різкою махає, в кого виродки вдалися, та Бог його знає.
<laughs> Це точно. Сергій Миколайович, дуже вам дякую за участь у програмі «Під абажуром». Мені здається, що найбільший ваш талант – це любов до життя і до людей.
Дякую вам за зустріч.
Дякую вам за зустріч.
Дякую.
А це вам дарунок.
Ой, присядьте, будь ласка, я ще з глядачами нашими попрощаюся.
Да? Ой, ой-ой-ой.
Ну, і я щиро дякую, дякую за книгу. І щиро дякую нашим глядачам. Ви дивились програму «Під абажуром». От навколо кожного з нас живуть і такі люди різні, неординарні. Якщо ви таких знаєте, я з задоволенням з ними познайомлюся. До побачення, ви дивились програму «Під абажуром».